Там журавлі летіли клином, вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива, дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, і янголом злетів умить. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись.
Заплакало небо, верба нахилилась, замовкли вітри, тільки мама молилась, героя душа відлітала у небо. Упав він в бою, Україно, за тебе.
А поряд з очима від болю сумними стояли його бойові побратими. Помститись клялися, взявшись за зброю. І грім прогримів тричі. Слава герою!
Матусю, не плач. Я вже їду додому. Сьогодні моя закінчилась війна. Від снайперів кулі, від вибухів грому я їду туди, де твоя сивина, Де борщ у печі, молоко з пиріжками, де батькова сильна й згрубіла рука. Я їду додому. Встрічай мене, мамо, тримайся, рідненька, бо зустріч тяжка. Пробач мені, мамо, пробач мені, тато, що сам собі вибрав я долю таку, що пахне свічками і ладаном хата, гайдається смуток у кожнім кутку. Пробачте, що в зоряну вись небокраю весільні мої простяглись рушники, що, не скоштувавши й шматка короваю, розбилось кохання моє на шматки. Пробачте за цю безкінечну розлуку, за сотні моїх ще не сказаних слів, що не дочекались ми діток, онуків, що кулю ворожу так рано зустрів. Матусю, рідненька, я так хотів жити, оскільки я мрій там собі нагадав, хоч смерті літала над нами щомиті, що буду наступний, думки відганяв. О, як я хотів дочекатися літа, з розгону упасти в духмяну траву, футбол поганяти, всіх друзів зустріти і дякувати Богу за те, що живу. Чи ж думав, що так стрінуть друзі, родина, чи ж знав, що обняти не зможете ви? Лиш квітами болю цвіте домовина, немає у цьому моєї вини. Матусю, не плач, не болить вже нічого, своїх побратимів у небі знайду. Живим коридором зустрічає дорога, дорога, якою уже не пройду. Душа незабаром за обрій полине, хтось гірко заплаче, добром пом'яне. Я ж кров'ю тебе захищав, Україно, чому ж вберегти не змогла ти мене?
Ми вп'яте відзначаємо День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Цей день встановлено указом Президента України для увічнення героїзму усіх військовослужбовців і добровольців, котрі віддали життя за батьківщину, і відзначається щорічно. Саме ця дата приурочена до дня найбільших втрат української армії на Донбасі під час виходу з оточення по соняшниковому полі в Іловайську. Символом пам'яті про загиблих бійців став сонях. На їх полях у серпні дві тисячі чотирнадцятого року тривали запеклі бої, та саме серед цих квітів залишилися полеглі захисники.
двадцять дев'яте серпня – це не лише день пам'яті, а й день мужності, героїзму, стійкості, а також приклад виконання свого військового обов'язку. З метою гідного вшанування пам'яті героїв, земляків, які загинули, захищаючи рідну землю від російського окупанта, відділом культури та дозвілля Семенівської селищної ради організована фотовиставка «Герої не вмирають, вони живуть в наших серцях».
Усім нашим землякам з Семенівщини, хто загинув в боротьбі за волю і незалежність України, усім синам і донькам, які у розквіті сил віддали найдорожче – своє життя, присвячується наш захід. Сьогодні до боротьби за незалежність нашої держави в ряди Збройних сил України стали багато наших земляків. На жаль, жорстока війна забрала тридцять п'ять життів захисників.
Вдивіться ці обличчя, вони різного віку. Хтось зовсім молодий, хтось має дружину, дітей. Вони жили поряд з нами, працювали, були звичайними господарями, а сьогодні стали героями. Упав солдат з прострелених грудей. Життя стікало на зелені трави, скосила куля тіло молоде, пошерхли губи, шепотіли «мамо». Здолала віддаль мамина душа, відчувши горе, серце тріпотало, забилось, мов піймане пташа, і думкою до сина полетіло.
О, скільки їх в обіймах у небес, о, скільки душ загублених безвинно, озветься болем в серці кожен хрест. Ти не забудь про мене, Україно, бій не вщухав, в скорботі гаснув день, впивались кулі в заходу заграву, вмирав солдат з прострелених грудей, життя стікало на зелені трави.
Загибель бійця – це велика кривава рана, яка залишиться назавжди в нашій пам'яті і в історії України. Віддаймо шану патріотам, які загинули за нашу батьківщину, вільну і незалежну. Тож давайте разом з усією Україною вшануємо військовослужбовців, які полягли в жорстокій війні з Росією, хвилиною мовчання.
Дорогою ціною дається нам мир на нашій землі, ціною життя найдорожчих синів. Серед нас присутні родини наших героїв, які з початком війни, розв'язаної російським агресором, взяли до рук зброю заради світлого й мирного майбутнього своєї домівки та України. З почуттям великої поваги та з нагоди Дня пам'яті висловлюємо щиру вдячність вам, шановні рідні, та кажемо велике спасибі за виховання синів, які чесно та сумлінно виконували свій військовий обов'язок із захисту суверенітету та територіальної цілісності України.
Ви виростили справжніх героїв, імена яких вписані золотими літерами в історію України, свідомих громадян та захисників рідної землі. До слова запрошується Семенівський селищний голова Людмила Милашевич.
На жаль, все більше і більше ми проводимо заходів, де вшановуємо, де висловлюємо співчуття. Мені сьогодні хочеться подякувати кожному присутньому на цьому заході. Небайдужим, щирим, дійсно тим, які цінують, шанують і пам'ятають. І я от стоячи тут дивлюся, магазини працюють, люди ходять. Як почитаєш інтернет, скільки в нас патріотів, лежачих на дивані, ви знаєте, хочеться плакати. І я не думаю, що ніхто не бачить і ніхто не чує. Чомусь для одних і тих самих це біль, це пам'ять. Хто б що не говорив, от подумайте, вийшовши сюди до цього мікрофону, що б ви кожен сказали? Що б ви сказали, дивлячись, як стоять поряд батьки, матері, для яких жодне слово не має жодної, жодної цінності. Їхня цінність тут. Це дійсно наша історія, гірка, страшна. Це дійсно те, раді кого, стоячи тут, ми повинні заглянути собі кожен в душу і запитати, все зі мною гаразд чи ні? Це ті, які мали сім'ї, це ті, які мали бажання жити, це ті, які мали плани на майбутнє. Але кожен в свій час вони віддали саме головне. Вони віддали своє життя за нашу Україну. На превеликий жаль, війна стосується кожного. Сьогодні вранці ворог двома ракетами влучив в Полтавщину, село, селище Гоголево. Це поряд, це тут. Загинули мирні люди. Два підтверджено, двох не знайдуть і люди поранені. Про це не можна забувати. Не можна нехтувати сигналами повітряної тривоги. Треба берегти себе і берегти своїх рідних.
Шановні батьки, шановні рідні, ті, хто присутні, ті, хто, я розумію, що прийти на такі заходи, де, на жаль, зачитують прізвище і ім'я твого сина як героя, і ти його не дочекаєшся додому, це дуже-дуже важко. Прийміть наші співчуття. Ми схиляємо сьогодні голови в жалу-, голови в жалобі. В жалобі за кожним нашим земляком. Ми сьогодні так само і завтра ми будемо схиляти голови за всіх тих, хто ціною свого життя завойовує наше майбутнє. Чужого горя не буває. Україна в нас одна, ворог у нас один, лихо в нас один. Одне. Ми також співчуваємо всім тим, хто загинув із Хмельниччини, із Львівщини, Полтавщини, бо це тільки маленька частина нашої України. Ці хлопці написали історії нашої України. Це буде зовсім нова історія, зовсім нові герої. І ми сьогодні повинні, як ніколи, пам'ятати про те, що тільки спільними думками, помислами, діями ми можемо протистояти ворогу. Ми повинні пам'ятати, що неприпустимі міжусобні війни, де б вони не були, чи то в фейсбуках, чи то в чому. Хочеш щось сказати, прийди, скажи. Хочеш щось дізнатися, дізнайся. І разом, пліч-опліч, ставати і допомагати. Не міряться, хто скільки, чого. Історія поставить на свої, все на свої місця. Знаєте, той, хто робить добро від душі, він не потребує реклами. Реклама – це дуже добре, коли йдуть якісь такі, знаєте, театральні заходи. Я сьогодні хочу подякувати всім працівникам культури за те, що ви зробили таку атмосферу, що прийшовши сюди, ну кожному хочеться, мабуть, просто мовчать і подумки посилати молитви. Сьогодні велике свято, з чим я вас вітаю. Сьогодні ми молимося всі Божій Матері. Ми молимося за кожного воїна. Ми молимося за душі оцих хлопців, які стали янголами, захищаючи нас. Слава Україні!
Українці – сильна нація, загартована багатовіковою боротьбою. Пам'ять про наше героїчне, далеке й близьке минуле є важливим елементом національної свідомості, бо вона об'єднує і мобілізує українців.
Тож пам'ятаймо про наших полеглих героїв, які допомагають нам тримати прапор свободи. Робимо все, щоб їх жертовність не була марною. Пам'ятаймо кожного.
Ключем журавлиним дев'ятнадцятий місяць ринуть увись душі загиблих земляків Семенівщини, стаючи небесними охоронцями своїх домівок та родин.
А зараз запрошуємо всіх присутніх переглянути фотоекспозицію «Герої не вмирають, вони живуть в наших серцях». А також запрошуємо на екскурсію, присвячену подіям війни в Україні, яку проведе Володимир Коваленко.
Тут також ви можете бачити російський кітель, форму російську, яку, як це їхня тепер базова форма, офіційна, в якій вони відповідно ж ходять, воюють проти нас. Вона, ну, але це форма, звичайно, формою, вона в багатьох країнах світу дещо подібна, відповідно. Але хочу вашу увагу звернути на ось оцей стенд такий невеличкий, жгут Ейсмарха, який використовувався ще під час бойових дій в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Розроблено було німецькими хірургами для того, щоб, ну, знову ж таки, при ампутації кінцівок зупинити кровотечу. Він присутній в цій аптечці. Бинти, якщо вже звернути увагу на ті аптечки, які використовує українська армія, то ви бачите, що тут набагато е, більший комплект. І це не повний комплект, скажімо. Там до, більше до двадцяти різноманітних засобів для того, щоб надати допомогу пораненому бійцю. Ну, напевно, всі чули про турнікети. Ось він так виглядає. Це справжній турнікет катовський, так як говорять наші парамедики і військові бойові медики. Це найкращий він на даний момент в світі, скажімо так. Випускають його Сполучені Штати Америки. Коштує він десь в середньому, ну, більше двадцяти доларів. Відповідно, вона має не такий великий клас захисту, ніж, знову ж таки, американська або німецькі каски. Це тут, здається, це одиничка чи навіть ноль. Тобто це от таких осколків невеликих і так далі. Знову ж таки, чули ми, чули, напевно, всі, в новинах показували, говорили про те, що нам передана була артилерія, знову ж таки, нашими союзниками. Чули ми про гармати «Цезар», знову ж таки, всі вони закордонного виробництва, це якраз гільзи від, відповідно, цих гармат. сто двадцятого калібру, теж це сто двадцятий калібр, відповідно, це трішки менші, знову ж таки, гільзи, але це все те, чим ми б'ємо орків. Це осколочно-фугасний, він має таку характерну особливість, бачите, тут такі ось кайомочки, відповідно. Знову ж прошу вашу увагу звернути, ми бачили ось російський сухий пайок, бачимо український. Він зроблений, знову ж таки, по стандартах НАТО, так називаємо ІМРЄ. Відповідно, тут існує поділ на сніданок, обід і вечерю. Повноцінний, знову ж таки, пайок, який використовується під час бойових дій. Вони бувають різних модифікацій, посилені для, знову ж таки, тилового забезпечення, для розвідників, там, сил спеціального призначення і так далі.